З сьогоднішнього дня на сайті Сумської міської ради в тестовому режимі працює, в онлайн режимі працює система G P S-навігації, на якій кожен бажаючий зможе побачити в онлайн режимі рух автобусів по маршрутам. На схемі ми можемо вибрати будь-який маршрут, який нас цікавить. Наприклад, зараз ми вибрали маршрут номер один і спостерігаємо за рухом автобусів по цьому маршруту. На даній схемі визначені зупинки, основні зупинки, якими користуються пасажири. І ми можемо побачити, в якому напрямку кожен з автобусів в даний час рухається. Інформація на схемі оновлюється кожні десять секунд. Відповідно до доручення міського голови, ми тепер маємо єдину веб-інтерфейс-систему, на якій зображені всі автобуси, які знаходяться на сьогодні в місті. За виключенням, на жаль, поки що автобусів тролейбусного управління К П «Електроавтотранс» та тролейбусів К П «Електроавтотранс» та тих маршрутів, які виставлені на конкурс, на які буде найближчим часом проведено конкурс.